Так, значить, почнемо з назви. Назву можна змінювати ось тут або ось тут. Значить, для того, щоб змінити, треба перше стерти назву, яка є. Я, наприклад, назву її форма восьмий Б. І, по ідеї, вона має продублюватися. Якщо я перезавантажу сторіночку, то бачите, ага, не продублювалася. Значить, треба тут... А, продублювалася, все, супер. Тут у нас є папочка, в якій ми зберігаємо. Далі. Ми можемо створити завдання з різними варіантами. Наприклад, варіант відповіді – це е, з варіантами відповіді, де одна правильна відповідь. З прапорцями – це коли декілька правильних відповідей. Е, спадний список, коли ми їх маємо впорядкувати. Е, завантаження файлу – це коли ми маємо е, завантажити, якісь, наприклад, якщо це, ну, часто це може бути, якщо це якась математична задача, е, тому що там треба взяти, завантажити файл або малюнок намалювати, не знаю. Лінійна шкала, знову ж таки, нам треба впорядкувати їх. Таблиця з варіантами відповіді – це коли ми обираємо для кожного рядка варіант відповіді, і сітка прапорців, коли у нас виходить там один А, два Б, три В і так далі. Дата і час – це якщо ми обираємо, ну, мені здається, що це більше там до історії, можливо, там, можливо, таке відбулася якась історична подія. Хоча інформація також, наприклад, коли винайшли перший комп'ютер. З короткими відповідями і абзацом. Для всіх цих завдань, значить, ми можемо, ось тут плюсик такий, щоб додати нове завдання. Для, для завдання, яке ми робимо, ми можемо тут задати саме завдання, тут його трошки відредагувати, посилання вставити, там, напівжирним, курсивом, підкресленим. І ось завантажити зображення. Якщо нам для завдання треба зображення, можемо додати його з комп'ютера, з веб-камери, з інтернету, Google диску чи Google зображень. Е, також у нас ми можемо додати відео, можемо додати розділ в цих завданнях. Е, і ось тут є такий бігунець, який нам дає можливість вимагати відповідь в кожному рядку. Тобто, якщо користувач не вводить відповідь, не обирає ніяку, то Google форма не надішлеться. Ось ми можемо продублювати це саме питання, наприклад, якщо вони не дуже відрізняються, або якщо ми використовуємо один той самий тип запитань, наприклад, з прапорцями, і видалити. Також ми можемо там перемішувати рядки, тобто, щоб, наприклад, якщо в когось там правильна відповідь А, то в другого правильна відповідь Б. Додати опис до завдання, якщо треба, щоб було трошки більше, обмежити до однієї відповіді на стовпець. Тобто, якщо це особливо, ну, бачите, тут рядки стовпці, тобто, якщо це буде, ну, якщо я зміню, ось, наприклад, на Варіантами відповіді не буде обмежити однієї відповіді. Просто переходимо до розділу на основі відповіді. Тобто можемо створити розділи і залежно від того, яку відповідь користувач дав в першому завданні, таке там буде відповідати для нього інше завдання. Також, щодо відповідей. Як коли користувачі дають відповіді, ви можете відповіді отримати тут у нас різноманітні графіки, діаграми або в таблицях. В таблиці будуть е, нумеруватися, ну, якщо збирати електронні адреси, то це починаючи з електронних адрес. Дуже раджу під час опитування залишати першим обов'язково полем це прізвище, ім'я, для того, щоб можна було ідентифікувати людину, хто вона така. Е, хочу також повернутися до цього завдання, що тут у нас є е, ось переходу до розділу на основі відповіді. Де це може бути корисно, наприклад, якщо я створюю для вас завдання восьмий А, восьмий Б, восьмий В, восьмий Г. І я хочу розділити, тобто зробити одну форму, але розділити для кожного класу окремо. Це знову ж таки я можу це зробити за допомогою переходу розділу на, до розділу на основі відповіді. Так, знову ж таки, повертаємося на відповіді. У нас таких чудових три крапочки. Ви можемо, ми можемо отримати сповіщення, якщо хтось відповідає, і вибрати цільову таблицю відповіді. Тобто самі не створювати отут нову таблицю, а свою додати. Далі. Тепер саме цікаве налаштування: вімкнути, вимкнути оцінки. Це, наприклад, коли для вас я створюю якісь завдання, то, там, наприклад, дванадцять чи двадцять чотири бали. І оцінки ми можемо показувати користувачам відразу після надсилання форми або пізніше після того, як перевірити вручну. Якщо це питання тестові, пропорції, відповідність, то можна відразу після надсилання форми. Якщо це, наприклад, там зображення або треба завантажити, або там великий абзац тексту, то краще все ж таки перевіряти вручну, оскільки навіть коли у нас рядок з там короткий абзац тексту, треба врахувати, що хтось напише з малої букви, хтось з великої букви, хтось пробіл натисне, хтось крапку спереду натисне і так далі. Далі. Режим блокування. Е, якщо це дуже корисно, особливо для опитувань, таких для перевірки якась самостійна робота чи тест, щоб користувач не міг відкривати інші вкладки. Далі, показувати незараховані відповіді, правильні відповіді, кількість балів, це можна все перемикати, тобто користувач може після того, як виконав тестування, подивитися повністю свої результати, в яких тест, тестах він помилки зробив, в яких не зробив. Можна це забрати, щоб він не бачив. Ну, це може бути корисно, якщо, наприклад, всі учні виконують тест в різних, в різний час. Наприклад, хтось виконав і такий там поскидав скрини, то можна це прибрати, і тоді користувач не буде бачити, де в нього помилки, де в нього правильні відповіді. Максимальний бал за кожне питання. Тут, наприклад, за кожне питання можна змінити кількість балів до максимуму. Е, можна створити потім презентацію, Налаштування форми за замовчуванням, збрати електронні адреси можна, можна зробити запитання обов'язковими всі замовчення. Тобто не, не, не треба буде отут оцей е, перемикач вмикати, тобто всюди. Далі, оскільки ми з вами зробили ключ опитування, тобто, щоб бали ставилися, у нас для кожного завдання тепер є така штука, як ключ опитування. І там, давайте назад повернуся, там додам варіант два, варіант три. Так, ось, якщо я додам ключ опитування, то, ой, перепрошую, то я можу обрати, де буде правильна відповідь і скільки балів за це питання я поставлю. Але зверніть увагу, навіть якщо у мене є такий вид запитань, наприклад, як прапорці, тут є декілька питань, декілька відповідей. І я обираю, що правильна відповідь один, два і шість балів, то воно буде зараховувати тільки, якщо обидва варіанти правильні, тоді воно там зараховує два бали. Якщо один варіант правильний, а другий неправильний, воно не буде зараховувати, з цим треба бути уважним. Так, в принципі, тут все. Тепер стосовно якогось перегляду. Значить, ми можемо переглянути, як ця Google форма буде виглядати для користувача, який буде робити її. Тобто бачимо, що тут варіанти відповіді можна давати, надсилати і так далі. І якесь графічне оформлення, тобто ми можемо змінити шрифти для... Ось, якщо ми подивимося. Бачите, запитання форма вісім Б вже змінилося. Для запитань, наприклад, Comic Sans візьмемо. Бачите, вже шрифт запитань змінився. Можна дати тут зображення вгорі, наприклад, зараз я буду там, ви побачите. Наприклад, я додам, ну, такі цукерочки якісь. Ось. І в нас тут з'явилася така собі форма. І, відповідно, бачите, тут вже пропонується дуже зручно для певних зображень кольорові теми, які підходили б. Там змінюємо фон, наприклад, для Google форми. Ну і, в принципі, це все. Ось. Значить, ваше зараз завдання створити Google форму по темі текстові редактори. Ми з вами вже вивчили текстові редактори. Та використовуючи в цій Google формі кожних видів запитань по два види. Тобто два запитання мають бути з однією правильною відповіддю, два з прапорцями, два з короткою відповіддю. До речі, ще стосовно запитань з короткою відповіддю. Дивіться, якщо я вибираю питання з короткою відповіддю, я беру ключ опитування. То тут, наприклад, нехай буде правильна відповідь буде комп'ютер. То я раджу, якщо давати ці короткі відповіді, то бачите, вона там дві великі букви, потім дві маленькі, все маленькі букви, потім З великої букви, потім пробіл. Тобто всі варіанти постаратися передбачити, для того, щоб якщо користувач там щось не так зробить, то можна. І щоб відповідь зараховувалася. Тому ваше завдання зараз це створити Google форму, в якій кожного виду запитань ви будете створювати по два. Зрозуміло?